Деколи і у три захисники. Але чи відійде сьогодні Сергій Ковалець від 4-2-3-1? Подивимось ми з вами. І так, в білій формі футбольний клуб Львів, у темній формі у нас футбольний клуб Інгулець. Ну і нагадуємо ще раз, що зараз одночасно стартували одразу 6 матчів української прем'єр-ліги. Інгулець на 14-му місці розпочинає цей тур, 28 очок у них. На даний момент, ну і 12 поразок у останніх 13 матчах. Львів безальтернативно команда, яка йде на останньому місці на даний момент. Ну і подивимось, як вони сьогодні зіграють проти Інгульця. Атака гостей. Тим часом навіс до штрафного майданчика. Хороший Артем Сітало намагався закрити цей погано допрацьовує в опорній зоні на Козака. Добре обігралися з партнером. Козак має трохи простору, набирає швидкість Козак на лівому фланзі. Йде хороше забігання зараз від Мельничука, але Козак спрямовує м'яч у центр штрафного майданчика. Не на Артема Сітала. Цей 20-річний футболіст реалізувати себе дуже якісно у цьому поєдинку. Швидка атака Львова зараз може бути. Передача ліворуч пішла від Ярослава Богунова. Удар за меж штрафного майданчика. Хороший удар у напрямку воріт Паламарчука. Бував з 20 метрів. Повз ворота м'яч, звичайно, пролетів, але те, що дали йому пробити, це вже момент досить неприємний. Сімініна. Сімінін викручує все-таки м'яч, але прилітає він у голову Андрія Коробенка. Ну, Інгулець відбувається поки що у першій стадії цієї атаки. Грисьо помиляється з передачею, є можливість для контратаки зараз для Інгульця. І вже лежачи збивав суперника. Ну і це має бути жовта картка. Так, це зрив швидкої атаки. Без Сергія Ковальця не можуть забити. У Львова ця серія трохи менша, але також уже до 10 годин доходить. Черенко за меж штрафного майданчика пробив. Хоча б така спроба. М'яча Богунов. Поряд з ним також Мушенко. Гунов пробігає. Пішов навіс до штрафного майданчику. І є хороший удар, але над воротами м'яч летить. Максим Сасовський підключився до цієї атаки. Саме пішло закидання. І непогано можна зараз пробити. Шанс є, падіння немає. Тут пенальті, звичайно, не потрібно було падати, але удар Максима Грисьо таки був. На Мельничука передача, той повертає м'яч на Козака. Козак ліворуч по флану. Запорожець буде навіс. Хороший навіс. Сітало має тут бути перший на м'ячі. І пробиває Артем Сітало. Пробиває досить небезпечно. Розіграли кутовий знову футболісти Інгульця. Козаренко відкидає на Козака. Є простір у Козака. Під ліву ногу Козак. Заходить до штрафного майданчику. Виштовхують його і дає свисток Кривушкін. І за цю лексику теж вибачаюсь.
Ну так, ви знаєте, якщо подивитися з цього повтору, так, це пенальті. Це пенальті, а Мишенко ногу прибирав, а потім ще й відштовхував. Ольховий проти Ковальова. Забиває Ковальов і робить рахунок 1-0. Ну і нарешті забиває Інгулець. 756. Але нарешті вдається забити. Лише з пенальті. З гри забити не вдається. Ну і до цього пенальті будуть, звичайно, питання. І багато. Все, що в штрафному майданчику суперника, забирає Паламарчук на виході м'яч. Ну і одразу на Запорожця. Може бути швидка атака. Запорожець по правому флангу продовжує цю атаку. Динамо тим часом забило у ворота Вереса. І порушення правил було від атаку. Пішов на вісу боротьбу. Удар над воротами. М'яч летить після цього кутового. Піду не так багато у нього у цьому сезоні, навіть якщо говорити. Ну, якщо про Олександра Біляєва, який з Чеберлігі належить, Олександр Біляєв тут все-таки досвіду трохи більше, 20. Тому дійсно, по суті, ще одна можливість непогано себе показати у дорослому футболі, у такому юному віці. Шанс зараз може бути для Львова. Удар, і ось, будь ласка, Біляєв. Те, про що ми говорили. До речі, вчора він зіграв у матчі молодіжних команд. У цьому сезоні ось нам тепер показали, ох, як красиво розіграли. Як красиво розіграли. Сімінін не встигає, і Сітало робить рахунок 0-2. Браво! Класний момент. І штрафний розіграний правильно, жодних претензій не може бути. Хороше забігання. Ввели у ману захист футбольного клубу Львів. І, ви знаєте, це красивий гол. Це дійсно красивий гол за своїм задумом, за швидким розіграшом. Ой-ой-ой-ой, ось тут неприємно Запорожець влетів у ногу. Ну і жовта картка має бути, звичайно, без питань. Євген За. Сидоренко низом, Козиренко лежачи. Догравати потрібно було тут, тому що в зону Сидоренка м'яч відлетів. Козиренко. Юрій ліворуч віддає під удар, Артем Смоляков. Хороший постріл. Запорожець підстрахував. М'яч прикрив його для Юрія Козиренка. Харківський Metalist 1-2 поступився Минаю. Ворскла 2-0 виграла у Колоса. І FK Lviv програє з рахунком 0-2 Інгульцю. Інгулець нарешті забиває. Команда Сергія Ковальця нарешті.